І у Броварах вже в п'ятнадцяте відбувся чемпіонат України зі спортивних танців. Участь у змаганнях взяли чи не найкращі танцівники е, з усієї України.
Цього року чемпіонат з ГОСТу відбувався у Броварах. Там уже звикли до серйозних змагань, не лише всеукраїнських. Утім, якщо в інших видах спорту глядачів значно більше, ніж учасників, то цього разу все було навпаки. За три дні на танцювальний майданчик вийшло близько тисячі пар.
Скажем так, это не только подведение итогов за год, это ориентир на то, куда будет развиваться бальный танец дальше. Мы вместе совещаемся, определяя лучшего, говорим, вот в этом году такие будут тенденции, так будет развиваться бальный танец.
Змагання складалися з трьох програм – європейської, латиноамериканської та програми десяти танців. За підсумками турніру визначили пару чемпіона з ГОСТу в категорії дорослі. Тепер переможці в очікуванні нових тріумфів, а секрети вже відомі.
Тем, кто действительно фанат этого дела, тот, кто постоянно тренируется, для него приоритет танцы. Не какие-то там гулянки, друзья, только танцы.
Аби оцінити майстерність конкурсантів, на чемпіонат з ГОСТу прибули судді не лише з України, а й з-за кордону. Це спеціалісти із бальних спортивних танців, ліцензовані міжнародною професіональною танцювальною організацією W D C.
Я увидел э, пары, которая имеет большую перспективу, пара, которая не уступает ни одной другой организации Украины, а также и других стран. И вижу рост, с каждым разом приезжаю, вижу рост э, в парах, как по стандарту, так и по латине. И это радует, что наша соседняя страна имеет достойных соперников, и мы очень э, рады бы, чтобы эти пары приехали к нам в Молдавии, э, в Кишиневе, которая будет буквально в феврале месяце.
Родзинкою змагань став виступ міжнародних гостей. Показовий танець виконали чотириразові чемпіони світу з європейської програми серед професіоналів італійці Мірко Годзолі та Едіта Дюнетте. Юрій Маслак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».